Так, сьогодні розмова про основну властивість дробу. В чому вона полягає, чому вона це правда? Дивіться. Візьмемо круг, розділимо його на 4 рівних частини. Заберемо одну частину. Це буде 1 четверта. З іншого боку, візьмемо той самий круг, розділимо його раз на 4 і ще раз. Тобто на 8 частин однакових. І візьмемо 2, заберемо. Це буде 2 восьмих. Але по розміру ці частини однакові. Однакові. Отже, і дроби ці однакові. Дивимося, що сталося з одиничкою. Було 1, стало 2. Получається в 2 рази більше. Тобто помножили на 2. Получилось 2. Було 4, стало 8. Також помножили на 2. В результаті вийшов дріб, який означає таку саму частину круга, як і в першому випадку. Добре, давайте тепер подивимось другий випадок. Візьмемо круг, розділимо на 6 рівних частин. Ну, трішки нерівні. І візьмемо дві частини. Це виразиться дробом 2 шостих. Дві частини з 6. З іншого боку, візьмемо той самий круг і розділимо його на три рівні частини. Візьмемо одну. Це виражається дробом 1 третя. Але ж частини приблизно однакові. Я мала на увазі однакові. Однакові. Отже, 2 шостих – це той самий дріб, що й 1 третя. Що можна зробити з двойкою, щоб вийшло 1? Можна всяке зробити, але ми можемо розділити на 2. Якщо 2 розділити, ось 6 розділити на 2, також вийде те, що тут, тройка. Тобто, при діленні на однакове число чисельника і знаменника дробу виходить та сама частина круга, яка була. В цьому і полягає основна властивість дробу. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на однакове число, значення дробу, тобто частина, яку він виражає, не зміниться. І, виходить, тоді можна записати, наприклад, 1 четверта дорівнює 2 восьмих, або дорівнює 4 32, або дорівнює 3 дванадцятих, або дорівнює 6 24 і так далі. І навпаки. Користуйтеся. Це закон.